чотирнадцятого серпня віряни відзначають свято Маковія або Медовий Спас. Родзинкою цього свята вважається мед або мак. Я тримаю в руках кошик святковий і е, хочу розповісти, що традицією цього свята є букет, е, мед, булочки з маком і, звісно, вода, свята вода. Щороку чотирнадцятого серпня православні віряни відзначають Медовий Спас. Також це свято називають Маковія. Є три важливі народні згадки, які наші предки хотіли вкласти у назву цього свята – це мак, мед і вода.
Так само сьогодні ще святкуємо мучеників Маковейських, тих юнаків, їхньої матері Соломонії, їхньої вчителя Лазара, які віддали своє життя за істинного Бога, але вони не відступили від істинного Бога. І сьогодні, сьогодні по нашій традиції, так, це вже є такі перші плоди зілля, перші плоди меду.
Щороку Тетяна разом зі своєю родиною відзначають Медовий Спас. Жінка розповідає, що з переходом церкви до П Ц У почала частіше відвідувати храм, молитись за воїнів та відзначати різні свята. У кошик поклала небагато, лише те, що спекла власноруч мама.
Святкуємо, молимось за наших воїнів, всіх людей. Хай Бог благословить. Спекла такі маківники з маком. Можу показати, от це мама все робила. Медом пригостили друзі. Букет теж мама зробила.
А от Наталя вже майже п'ятдесят років ходить у церкву. Каже, Маковія – дуже світле та добре свято. Традиційно на Медовий Спас іде на службу із маленьким онуком.
Я святкую завжди з рідними. З внучком завжди ходимо до церкви. Ну, булочку з маком, букет квітів, трав і ще мед.
Вода, освячена цього дня, має цілющу силу, адже потім нею можна буде лікуватися. За старовинною традицією до церкви несуть овочі та фрукти, щоб отримати благословення на збір урожаю, а також мед. У свято Медового Спасу печуть медові пряники та пироги. Цього дня в церквах освячують різнотрав'я, мед, мак та воду. Катерина Лучко, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».